Слава Україні! Одещина чотири п'ять нуль, ніч без обстрілів, без сигналів повітряної тривоги. Шахеди, слава Богу, цього разу летіли не до нас. Дякуємо силам П П О, що збивали ці клятучі мопеди та балалайки. На жаль, є влучання там на Дніпропетровщині. Слава Богу, без постраждалих, наскільки відомо, але тут мова про інше. І зразу хочу попередити вже тих недоблогерів, які знімали прильоти на Дніпропетровщині. Служба Божа, Служба безпеки України знайшла. Так от попереджаємо, якщо, не дай Боже, під час обстрілів на Одещині, можливих обстрілів, знайдеться така сама падлюка, знайдуть ще швидше і швидше, ніж на Дніпропетровщині. Це попередив. Так само щодо інформаційної гігієни. Власне, те, що сказав перед цим, вписується у ці рамки. Тому, хто хоче отримати те, що треба, можете спробувати знімати. А ви, шановні друзі, якщо бачите таких, то, будь ласка, зразу давайте по шиї та відправляйте до відповідних структур. Отож, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Зрозуміло, що у ворога агонія, вони дуже не хочуть до міжнародного суду, але доведеться, або нехай самоуб'ються. Отож, у нас все по плану. Енергетична сфера, посівна кампанія і, звичайно, працюємо на перемогу. Обов'язково посміхніться. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій! Разом до перемоги!